Ярослава, доброго дня. Бачите, як Бог нас зводить. Е, дивіться, багато...
Я думаю, що нас Бог не зводить, да.
Чому ні? Так бачите, багато, ну, Сольвар відрікається, що це ви зі мною були на зустрічі в цьому автомобілі і намагалися мене підкупити.
Я вас взагалі перший раз бачу.
Перший раз? А як ми в ресторані зустрічалися в Вареничній?
Було таке?
А в мене є відео. Уявіть собі. А, тобто ви зі мною не зустрічались, так?
Дуже добре. Ну, може, в мене з пам'яттю щось.
Не пригадуєте, так?
Не пригадую.
Ну, в машині ми зустрічалися, ви мене намагалися підкупити, щоб я е, нічого про Сольвара не розповідав і зняв про Хмельницького щось погане. Було таке? За шість тисяч доларів. Було таке? Ярослава, але так руку на серце покладіть і скажіть. Можете підтвердити?
Я вам заважаю?
Ні.
А ви мені так.
Чому?
Я не розумію, про що ви.
Не розумієте?
Взагалі не розумію.
Ну ж ви намагалися мене підкупити, щоб я про Сольвара не розказував про розписки, а про Богдана Хмельницького зняв погане відео якесь. Було таке?
Не було такого.
Не було.
Ні.
Добрий день.
Не розумію.
Давайте так, зараз ми розглядаємо три складові. Перша складова: ви відмовляєтесь, ви знімаєте ваш сюжет з сайту Гром Т В і знімаєте з сторінки Хмельницького. Друге, ви не займаєтесь цим завданням, ви розповідаєте повністю все, хто замовив і що зараз робиться, і які напрямки досліджуються. І третє, ви знімаєте сюжет про Хмельницького. Правильно? Це три складові, про які ми
Без проблем.